По експертизі, яка провела, шановна mm -hmm. пані Іванова в Музеї історії України. Це якраз е, приклад е, некультурної нецінності, непрофесіоналізму, заангажованості. Вона все пише, що це культурна цінність, сама собі проти Взяти, е, значить, я ж можу пройти у кожній ситуації і їй дати тисячу аргументів проти її експертизи, недолугою, непрофесійною. І що ще мене так дуже здивувало? Перше, що я читаю, поштове відправлення, міжнародне відправлення РК 066. 290 232. Це зовсім не моє відправлення, не номер мого відправлення. Я хочу, я, я не порушувала ніяких законів. В законі про вивезення культурних цінностей написано, що не можна вивозити туетки в цьому переліку немає. В законі, до речі, 99-го року, Підписаний Леонідом Кучмою. Там написано чітко, що тільки не можна вивозити археологічні, якісь, ну, внаслідок, археологічні знайдемо Значить, ці, Що є, ще є культурні цінності? Це предмети, які належать до фондів і реєстрів. Ці статуетки масово тиражні. Ви можете мені надати докази, що вони є. Належить до музейних це я звертаюся до представника Ваша честь, Митниці, що це є статуетки, які належать до музейних фондів і реєстрів музею. Немає цієї інформації. Так про це і не йдеться в протоколі. Не в протоколі. Реєстр, це от висновок, вона в висновках пише. Культурна цінність, історична цінність, тому не Не що у вас є якийсь інший висновок експерта, який би заперечував висновки тієї, яку надано до матеріалі. Я, в принципі, є помилка. експерт? Вказана не той номер посилки. Де вказано? В реєстрі. Не в реєстрі, а в висновці. Вони ж на висновок полягаються. Експертизи музею історії України. Я не розумію, де, де що у вас там неправильно вказано? Ось. Виснув? І ось написано номер посилки не моєї. Вона розглядає вкладення. Не, правильно. Ну, експертиза. Не а експертиза це ж документ, на основі якої вони роблять заключення, що це культурні цінності вашої зброї. Я зрозумів, подивіться, той висновок експертизи, який лежить в матеріалах справи. Значить переробили? Я не знаю. Значить, переробили, це, це підробка. Я це робила, цей висновок. Ми отримували його в січні місяці на, е, я думаю, георгії, я думаю, кирпи. на, на георгії кирпи. На георгії кирпили. Де б я це взяла? роздрукували, А значить це вже підлог. Це вже було зроблено пізніше. Треба розслідувати, коли це було зроблено. Так ще раз питаю, у вас є якийсь висновок? Експерта. На противагу тому висновку, який є в матеріалі спорту. Я хочу пройтись по експертизі і показати, що ця експертиза не долуга. По кожній статуеці можу пройти, ваша честь. Ну Давайте, я вислухаю ви пояснення, але ж ви маєте розуміти, що це висновок експерта. Вона а не ви... експерт. Вона не експерт. Розумієте? Це не експерт. А ви експерт? Я експерт. Я експерт. <в103> а...